Привіт, саншайн, я Настя Ен.Еєр. У цьому відео ми з вами поговоримо про JYPE, таку велику кей-поп компанію, яка входить у трійку е, великих, найбільших компаній цього жанру. Взагалі, я не знала, чи потрібно про це точно говорити, про це багато хто говорить, як на Ютубі, так в Тіктоці, Твіттері, у інших соціальних мережах, але е, мій онлайн-кінтік, Джіо, привіт! Він мені дав мотивацію це зробити, він мене підтримав. Давайте вже будемо починати. Повернемося у той час їх дебюту, точніше предебюту, саме на шоу на виживання. Тобто Stray Kids – це чоловічий гурт, який був сформований саме через це шоу. І вийшло так, що уже одразу, майже перед дебютом, якщо я не помиляюсь, Фелікса виганяють через те, що він погано володіє корейською. Фелікс, він етнічний кореєць, тобто його батьки корейці, але він народився в Австралії, тому він вважається австралійцем. От. І через те, що його сім'я більше розмовляла англійською, його оточення розмовляло англійською, він, можливо, і знав корейську, можливо, міг розуміти, але дуже погано. Саме тому JYPE подумав, що це хороший привід для того, щоб просто взяти і вигнати учасника. На жаль, він був не єдиним мембером, який міг покинути гурт ось так просто. Мінхо могли вигнати, точніше, вигнали через те, що він помилився у тексті, коли читав реп. Йому запропонували це зробити, він спробував, він помилився, і його вигнали через це. Я скажу і нагадаю взагалі, там, хто забув, хто не знав, те, що Мінхо, він професійний танцюрист. Він танцював у а, <clears throat> бі ті ес, коли ті виступали, і сам захотів стати айдолом через якийсь час. Але він не читає реп, він, у нього є прекрасні вокальні дані, але він по більшій частині е, танцюрист. І все-таки корейська знання саме, е, реп, е, вміння – це все навички. Ось це можна було взяти просто і е, навчити людей цьому. Але, знову ж таки, прекрасна компанія подумала, що на це повинно витратитися дуже багато часу, енергії, грошей, всього останнього. Так що їм простіше було вигнати е, цих двох прекрасних талановитих людей. Але давайте ми згадаємо, що правильно, що потім вони повертаються е, до оригінального складу Stray Kids і усі дебютують так, як вони є. Тепер ми можемо розуміти, що це було зроблено не, скоріше не через е, помилки, самих мемберів, а через те, що треба було зробити якусь інтригу, щоб шоу повинно було цікавіше дивитися, там перегляди, гроші, бізнес, все останнє, ви мене зрозуміли. І, на жаль, мембери Stray Kids мало де захищені компанією, в принципі, як і інші музиканти, айдоли цієї компанії. І я думаю, що це проблема не лише у цій компанії, а в багатьох інших. Такі мембери, як Хьонджін, Фелікс і Мінхо, ну, вони буквально декілька разів піддавалися якоїсь агресії, незаслуженого гейту зі сторони гейтерів. Наприклад, не так і давно була хвиля того, що із різних абсолютно джерел писалося багато статтів про дуже популярних айдолів, і під е, цю хвилю потрапила Суджін із колишня учасниця G-Idle, е, також, е, здається, якась мемберка із Le Sserafim, е, і також Хьонджін із Stray Kids піддався цієї хвилі. На нього написали, е, начебто, історію, що він булив когось у школі. Те саме було і з Феліксом, і з Мінхо пізніше. І насправді у Кореї не все так, як, наприклад, може бути у нас. Тобто так, у нас також неприпустимий булінг в школі, але в Азії це набагато строгіше з цим. Тобто вас буквально можуть залишити без кар'єри, неважливо, хто ви, ви були співаком, чи мільйонером, там, чи ще кимось. Це настільки табу, що популярні люди не повинні мати ось такого свого минулого. Це просто неприпустимо для них. Саме тому Хьонджіну довелося залишити Stay <laughs> на якийсь час без контенту з ним, бо він взяв паузу. Але е, корейські нетізени, які були проти е, Хьонджіна, вони не, не зупинилися на цьому, писали е, різні листи, говорили багато де про те, що його повинні вигнати, так само, як і Суджін із е, такої компанії, як Куб. На жаль, це, звичайно, не єдиний випадок, коли е, ця компанія не захищає своїх же айдолів. Наприклад, у квітні, десь так, квітень-травень е, цього року, е, коли така трагічна доля із мембером Астро Мунбіном сталася не, ну, дуже погана ситуація, він, на жаль, закінчив свій цикл життя. Хьонджіну також бажали зробити те саме, що і Мунбін. Також на Влітку, здається, не пам'ятаю точно коли, але на Фелікса і на того самого Хьонджіна планувався напад у Китаї. Я пам'ятаю, як Стей, я застала цей час, я пам'ятаю, що багато Стей стали писати листи в компанію, багато великих таких каналів українською саме вони залишали, як треба писати на англійській, на корейській мовах листи, щоб був якийсь шанс, що їх прочитають. Але JYPE не дав абсолютно ніякої новини, що сталося, що не сталося із Феліксом, з іншими. Перші кліпи, такі як ен ес, Боксер та інші, виходили саме на селфі-палку, на їх камеру, тобто, мені здається, це навіть був телефон, а не камера, е, яку купляли саме скізи. Тобто компанія, якщо вона хотіла б, знаєте, зробити отак е, по рофлу, як то кажуть, типу, е, ось такі кліпи, то мені здається, що вони хоча б могли б купити ту саму селфі-палку, ту саму камеру, я не знаю, ну, типу. Але ні, ні. Скізи купляли за свої гроші самостійно. Я вважаю, що це, ну, просто ненормально. Що ж змусило компанію знімати їм нормальні кліпи, нормально якось, хоч якось просувати, ми досі не знаємо. Давайте будемо чесними, ми здогадуємось. Другий гурт, про який ми поговоримо, це буде Ітзі. Це просто другий Blackpink, саме так охарактеризували фанати е, цього гурту, коли е, Ітзі були лише на піку своєї популярності. Зараз ми поговоримо про це детальніше, і я хочу почати із історії про Юну. Худоба Юни. Вона показала свою фігуру. Вона, тут її виступ я вставлю, але вона виступала із відкритим животом, і було видно, наскільки у неї мала її фігура. Її руки були тонкими, в принципі, як і зараз. Тобто, ну, у неї надзвичайно мала е, тонка фігура. Я хочу нагадати, що коли Юна дебютувала, їй було п'ятнадцять років. Тобто це звичайний підліток. А вона, в принципі, фігура, вона, навіть якщо у вас дуже добра генетика, така, яка вона в Юни, мені здається, вона напрацьовується не один рік. І до того ж, е, якщо хтось не знає, там, або знову ж таки чомусь забув, то айдоли е, повинні худнути перед своїм дебютом. Друге, про що я хочу поговорити, це залицяльники Юни.
Один із колишніх співробітників стафу говорив про те, що багато дорослих айдолів, ну нехай років до двадцяти, ну от вісімнадцять-двадцять, да, отак, говорили про те, що їм подобається Юна, і вони будуть чекати, і дійсно чекали її повноліття, щоб просто е, познайомитись з нею, ну тобто вони її справді там любили, там, чи кохали, ну тобто ось таке. І я дійсно можу багато що зрозуміти, але це я зрозуміти взагалі не можу. Давайте разом подумаємо, чому мені ненормально таке слухати. Бо гурти завжди погано просувалися. Спочатку їх дебют довго відкладали, і в оригінальному е, такому складі повинна була бути співачка Сомі. Сомі пішла із е, компанії, з гурту, і на її місце вже прийшла Лія. Дівчата разом із Лією хотіли піти із компанії в іншу. Дівчата разом із Лією хотіли піти просто з компанії, перейти, точніше, в якусь іншу компанію, де їх могли б просувати більше, або де умови до айдолів були меншими. І коли про це дізнався сам JYPE, він дав все-таки дорогу їх дебюту. Далі почалися їх взлети, тобто легендарне Wannabe, там, наприклад, де дуже досі багато переглядів. Але потім музика стала трошечки погіршуватися. І мені, і авторці цього тексту дуже сподобався їх такий камбек, як Sneakers, але ця композиція, ну, дуже сильно відійшла від е, самого концепту гурту. Саме тому е, потім, коли у нас е, було Локо і Чешир, вони не набули такої багатої популярності, як Wannabe, наприклад, або навіть половину успіху Wannabe, через те, що фендом просто значно поменшився. Просто через одну, там чи через дві помилки у пісні. Також ставлення як до людей бажає залишати абсолютно чогось кращого, оскільки не так давно, там, де якраз таки було відео, де дівчата записували свій альбом, Джуб довів до сліз мало не всіх учасниць гурту. Це сталося лише через те, що вони не могли заспівати так, як було потрібно. Вони багато хвилювалися, і через це вся ситуація на них морально давила. І Джуб нічого не знайшов просто краще, як, мені здається, накричати. От. І через те дві мемберки просто плакали під час запису.
Далі ми поговоримо про Xdinary Heroes. Довгий термін між дебютом і першим камбеком. Камбек після дебюту не було десь місяців вісім-дев'ять. Я нагадаю, що Stray Kids е, камбекнулись у літку, тобто це було шосте, мені здається, е, червня, і зараз в листопаді у них знову камбек. Реакція Гаона на американські гірки у випусках Rock the World. Як на мене, просто видно, що йому було страшно або не дуже приємно знаходитися там. І запитання, чому вони саме там знімають шоу, де одному учаснику просто некомфортно. Насправді некомфортно не тільки Гаону, було не зовсім е, нормально знаходитися там і Гонілю у останніх випусках Rock the World. TikTok гурту з'явився тільки перед їх е, другим камбеком. Цей TikTok е, буквально закинутий, і виявилося, що герої взагалі просувають на китайському тіктоці. Якщо ви не знаєте, як працює китайський TikTok, то я вам розповім. Китайський TikTok е, реальний лише із китайською сімкою. От, і без китайської сімки ви не зможете зареєструватись на цьому тіктоці, і разом з цією китайською сімкою ви не зареєструєтесь, не будете сидіти, не, ну, не маєте доступу ніякого до того тіктоку, якого ми звикли. Тобто це дві абсолютно різні платформи з двома абсолютно різними умовами. І так, все-таки герої повернулись на TikTok той, який нам звичний. І давайте зараз разом подивимось, із чим вони повернулись. Я та багато інших фанатів очікували побачити їх відео під час ери ем, Overload, знову ж таки, де вони самі, тобто, знімали, їм було це цікаво, там було багато контенту, але ми цього не отримали. Я все одно ще сподіваюся, що ми це отримаємо. У ері Deadlock майже всі схудли. Тут мені також є не тільки що додати, але що й показати. Наприклад, давайте подивимось на одного із учасників, наприклад, це Джунсу. Отак він виглядав предебют, і отак він виглядає, має вигляд зараз. Він дуже схуд. І давайте, як для прикладу, візьмемо ще одного учасника, це лідер Гоніль. І, в принципі, він в одному із своїх шоу е, предебютних. Він говорив про те, що коли він приймав участь, участь у Today's Menu, тобто у першого свого гурту, він важив на тринадцять кілограмів більше. Тобто для того, щоб він дебютував із своїм оригінальним складом, він мав е, схуднути на тринадцять кілограмів. Дієти учасників. Джинсу не один раз писав у Bubble повідомлення по типу «Я так хочу їсти, але я на дієті». Одного разу він написав у Bubble, що в літаку просто втратив свідомість. Також було ще одне інтерв'ю, де учасники мали писати про себе якісь факти, там відомі або маловідомі, і це все було анонімно, а інші повинні були здогадатися, хто це написав. Так от, і от е, написав такий факт, що коли я дуже зайнятий, я їм лише один раз на день. Тоді Джуйон, е, тобто мене гурту, сказав, що це може бути Чонсу і от також. Колишній учасник Дже часто жалівся на те, що його соло-діяльність і діяльність гурту, в принципі, JYPE просував не дуже активно. Це було обговорено у Reddit просто фанатами е, гурту. Фандом намагався е, звернути увагу на погане просування своїх хлопців. Також можу сказати, що гурт зараз поступово починає набирати активність, бо до цього всі мембери були в армії. Але у хлопців досі немає якогось спеціального е, контенту, адекватного просування, е, шоу, там, наприклад, якісь е, музичні шоу там, і так далі. Останній камбек Юнкеля з альбомом Letter with Notes е, отримав півтора тижні на музичних шоу і при цьому жодної нагороди. І на цьому промо-альбому закінчилося. І ще був один концерт у Кореї і два закордонних, але вони не набрали великої е, популярності або просто широкого розголосу. Це насправді, ну, дуже жахливо, оскільки все-таки, на мою думку, компанія перше, що має зробити, це просувати, а вже потім створювати нові якісь гурти. Але у цьому випадку у нас зовсім все не так. У нас ієрархія просто проста. От спочатку у нас є Дей шість, там ще якісь гурти, ну я їх пропущу, я скажу про Stray Kids, потім у нас йдуть е, там, ні, спочатку Twice, потім Stray Kids, потім ітзі, е, потім у нас йдуть Герої, потім Енмікс, а після Енмікс у нас це. Ну, скажіть, не так вже і перспективно, в принципі, для всіх гуртів.
Перед тим, як Джині, учасниця, яка вже покинула гурт, була... пішла з гурту, точніше, всі фанати помічали на різних відеовлогах, різних конкурсах, смс в бабл її, фотографіях, що вона себе почуває ну, просто жахливо. JYPE – це, в принципі, не мала компанія, і ця компанія не захотіла просто наняти якогось психолога, щоб допомогти своїй мемберці морально, там, не знаю, доларом. <laughs> Вибачте. Цей психолог міг би дійсно допомогти дівчині, і хто знає, можливо, вона б взагалі б не пішла з гурту, бо, як на мене, її те, що вона пішла, це е, дуже сильно вплинуло її моральний стан. Але компанія цього не зробила. Після того, як вона пішла, концепт дівчат сильно змінився, і JYPE знову не зробили абсолютно нічого. На цьому все. Дякую, Sunshine, що подивилися це відео. Я вас дуже сильно люблю. Станьте героїв, станьте кращих, станьте усіх інших е- гуртів, які тут були. Давайте підтримуємо їх усіх. Е- дякую за вашу увагу. Всім па-па!